Вітаю, вітаю всіх! І давайте розмовляти далі, дискутувати. Сьогодні я в такому провокативному образі. Можливо, когось спровокую. Як одного разу привіт усім. До мене маніяк штатівський причепився. Спершу говорив, говорив про жінок, про жіноче право на аборт у лапках, а потім вирішив мене зґвалтувати. От. Ну, те, що він казав, твій вихід, твоя вагіна, ну це неправда. Україночки, наш вихід, наше життя, наше щасливе майбутнє. Правда ж? До речі, в Штатах в мене друзі є. І дуже-дуже співчуваю Штатам, що там така пожежа сталася. Тримайтеся. Thank you за допомогу нам. І будемо молитися за вас. І я вже надіслала листи, які можуть вплинути на допомогу вам. Привіт, привіт! І так, почнемо з музики, трішки напровокуємо глядачів, накличемо.
Містить комплекс вітамінів С, Д три та цинк. Щоденна підтримка імунітету з трьох років.
I said certified free, seven days a week. Wet and gushy, make that pull out game weak. Yeah, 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 yeah. Yeah, you dealing with some wet and gushy. Bring a bucket and a mop for this wet and gushy. Give me everything you got for this wet and gushy. Beat it up, baby, catch a charge. Extra large and extra hard. Put this cookie right in your face. Swipe your nose like a credit card. Hop on top, I wanna ride. I do a kegel, I'm kinda wild. Look at my mouth, look at my thighs. Sweater is wet, come take a dive. Tie me up like I'm surprised. Let's role play. I wear Disguise. I want you to park that Big Mac truck right in this little garage. Make me dream, make it stream. I don't public, make the scene. I don't cook, I don't clean, but let me tell you, I got this ring.
Gobble me, swallow me, drip down inside of me. Yeah. Jump out for you, let it get inside of me. I tell them where to put it, never tell them where I'm about to be. I run down on them before I have a running me. Tap your bow, bite your lip.
Давай зустрічатись, ох ти!
Ask for a call, why you ride that? Why you really ain't never got him for a thing. He already made his mind up before he came. Now get your boots, hang your coat for this wet and gushy. He bought a phone just for pictures of this wet and gushy. Pay my tuition just to kiss me on this wet and gushy. Now make it rain if you wanna see some wet and gushy.
Зайшла я, значить, на ефір моя наукова робота. Я ще тільки кличу глядачів про наукову роботу, поговоримо. А я сексапільна вчена.
Look, I need a hard hit, I need a deep, I need a Henny drink, I need a smoke, not a garden snake, I need a king cobra with a hook in it, hope it lean over. He got some money, then that's where I'm headed. Cook he A one, just like his credit. He got a beard, well, I'm tryna wet it. I let him, mm, now he diabetic. I don't wanna, mm, I wanna, woo, I wanna, I wanna, I want you to go on your drive, it's coming out soggy. I run on that thing, now the cops behind me, the way that I spit, now he tryna sign me.
Your Honor, I'm a freak. Handcuffs, leashes, switch my wig, make 'em feel.
Моя наукова робота стосується вивчення мозку ще до народження, як він працює, як він змінюється і як формується в ньому свідомість. Є три теорії, що свідомість може зароджуватися в таламусі, це одна з теорій, і що в ньому, відповідно, приховується така собі первісна свідомість, відчуття присутності себе. Є теорія, що, до речі, таламус формується із, уже на восьмому тижні він працює, а на двадцятому тижні він копія людського таламусу. Також є теорія, що формується дитини на дванадцятому тижні. Ну, це не теорія, це дійсно так і є, клауструм, і що є теорія, що в ньому закладається свідомість. І також є теорія того, що за свідомість відповідають три нейрони, які зв'язані з усім мозком. А ви не дуже слухаєте, вам подобалося, коли я танцювала. Отже, моя наукова робота спрямована на те, щоб захистити ненароджених дітей. Отже, я проти абортів. Давайте цю тему обсудимо.
Як ви дивитесь на це питання? Питання аборти, як ви на це дивитеся? Вчора у мене дискусія була така, трішки навіть скандальна. Добре, я зараз вийду і зайду знову.